Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Як ви бачите, сьогодні провели виганку поросят, відлучення, виганку свиноматок. Миємо станки, щоб завтра зробити незначний ремонт, підбетонувати під коритами, зробити дезінфекцію та поставити новий свиноматок. Бачите, ось так виглядає немитий станок, ось так виглядає митий станок. Температура приміщення десь приблизно 20 градусів. Так ми миємо, потім будемо висушувати, через декілька днів ставити свиноматок після проведення дезінфекції. Дезінфекцію робимо 3% розчином каустику для запобігання розвитку стафілококової інфекції. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.